Дев'ята школа відповідає курортності міста, мало не на пляжі, в старому районі Ліски. Тут донині навчаються дітки рибаків. Замасковані прямуємо на урок стежити за вчителями. Ми з редактором майже переступили поріг класу. За мить до початку експерименту нас викрили діти.
В чем дело? Объясните мне, пожалуйста.
Ольга Фреймут приехала.
Ольга Фреймут, прекрасно, я ее не знаю, кто вы такой. В чем дело? Кто вы такие? Пожалуйста, какое вы имеете право в школу заходить?
Ви хто такі? Хто ви, мужчина? Ви хто?
Директор школы.
Я директор школы.
Що ви кричите? Ви в присутності дітей. Яке вам право кричати маєте?
Я не кричу, я спрашиваю посторонних людей.
Це не сторонні люди. Ми, ми преса.
Я, я первый раз вижу, человек, первый раз вижу, вижу, вижу людей.
У вас якісь претензії? Ми інспектуємо вашу школу.
Разговаривайте со мной, я директор школы.
Мужчина, не штовхайте мене.
Я не штовхаю, я просто спрашиваю вас.
Ви тільки що, чого ви мене штовхаєте? Ви хто такі?
Я директор школы.
Тикати мені отак от пальцями, ви не маєте права.
Да я не тыкаю вас пальцем, успокойтесь. Вы ко мне повернулись спиной.
Шкода, шкода, що таке. А ви хто? Пам'ятник? Ікона Божої Матері, ви хто?
Я не пам'ятник, я директор школи. За моєю, за моєю спиною триста шістдесят дітей.
Отже, ось, ось так почалася перевірка школи номер дев'ять у Бердянську. Насправді, в вашій школі працювали наші таємні агенти. Ми знаємо про вас все.
Таємні агенти, у вас є таке право.
Так, звичайно. Ми журналісти.
У вас є таке право.
У мене є право журналістського розслідування. Діти, покажіть мені, де ваша їдальня. Пішли в їдальню. Програма «Інспектор Фреймут» до вас. Хто у вас головний?
Я.
Як вас звати?
Ніна Іванівна.
Дуже приємно, Ніна Іванівна, руку вам потисну. Отже, сьогодні дітки на обід що їли?
Нина Ивановна, скажите, пожалуйста, имеют право заходить сюда люди без халатов? Я вот там зашел, дальше не могу уйти.
А в мене є халат. А у вас він є?
Дайте или халат, или я не знаю. Я не могу зайти.
Ні, у нас ось він халат, мужчина. Ми діємо згідно закону, на відміну від вас. Ви зараз перечите роботі журналістів?
Звонок был на урок, пожалуйста, все на урок. Дежурный учитель, пожалуйста, выведите детей на урок.
Скажіть, що сьогодні подавали на обід діткам?
Так, значить, в мене є меню. Ми вже поїли.
Поїли.
Нина Ивановна, а где мой халат?
Да.
Дайте, пожалуйста, мой халат.
Идемте посмотрим меню.
Давайте. Сир твердий, макарони, капуста, вафлі, чай і хліб. У вас безкоштовне харчування? Міська рада дає діткам гроші на харчування? Скільки у вас на одну дитину видає?
сім дев'яносто дев'ять.
сім дев'яносто дев'ять. Всі діти їдять безкоштовно чи до певного класу?
Ні, перший, четвертий.
Директор зараз має дуже милий вигляд, схожий на перукаря, цирульника.
У кожній школі ми перевіряємо авторитет директора. Ось як це було у Хусті.
Так, шановні учні, Олю Фреймут, ви ще її побачите, зберемося, ви чули, що вона каже. А зараз уроки не можна зривати.
Все, дякую вам. Манера спілкуватися з дітьми тут дуже жахлива. На урок! Скажіть, директор, а чого ви так кричите на дітей?
Ворвались люди.
Як вірвались? Ми спокійно зайшли.
Как это? Ворвались люди. У меня урок идет.
Коли зустрі... Вас не було урок, ми прийшли спеціально на перерву. У нас є записано, як продзвонів дзвінок.
У меня урок идет. Я давал домашнее задание детям.
Ви ж не можете, ну, але перерва – це є перерва.
Правильно.
Давайте зараз не сперечатись. Ми прийшли перевіряти вашу школу. Чому? Причина. Тому що ця школа вважається найгіршою в Бердянську.
За рівнем З Н О.
Я вважаю, що це не показник.
А що є показник в школі?
Ну, рівень З Н О – це не показник, це може бути десь помилка.
То у вас сьогодні ковбаска, так? Бутерброд з ковбаскою. Якщо ви подаєте страви дітям з ковбасою, напевно, не мені вам казати, що вони повинні зберігатися при температурі сім-вісім градусів. Давайте подивимося, яка тут температура. п'ятнадцять – це максимально. Подивіться, це цифра двадцять три. Ковбаса зберігатися при такій температурі не може. Це контрольне блюдо. Сьогодні дітки їли. І ще чай, так?
Да, да.
І вафелька.
Да, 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 і вафелька.
Це одинадцятикласник теж таку порцію їсть? Вона коштує скільки? Якщо я, наприклад, одинадцятикласник. Вам не здається, що це задорого для такої порції? Максимум собівартість цієї страви два п'ятдесят. Тут навіть немає м'яса.
Единое меню на всі школи.
Тобто міська рада вирішує, що їсти. Вибачте, я хочу це показати меру. Як може дитина в школі їсти кусок капусти, макарони з сиром, хліб до цього і вафелька? Де тут пожива? Тут можна стати пампухом і таким американським хлопчиком з ожирінням. Я передаю це нашій команді. Ми вам повернемо горнятко і тарілочку. Одразу тільки передамо це меру. Ну що, йдемте далі. Дівчата стараються. Дивіться, є мило для рук. Хоча це не мило, це ж розбавлена водичка, так? Зекономили. Ну, я так втішила, що це мило, а це водичка.
Оце так ми живемо.
Рушники краще одноразові. Тому що, подивіться, тут же хтось і гречку зачепилася, і ще щось.
Це ж п'ятниця вже.
Одноразове.
Це вже п'ятниця. На, на понедільник же ж ми приносимо все чисто.
У вас раз на тиждень рушники змінюються.
Я їх дома приношу.
Це ваші з дому.
Ну, тут буде.
Ні, не три. Класно, що ви добра душа, але ваша тут доброта недоречна. Покажіть, будь ласка, дошку або ніж, яким ви нарізаєте м'ясо. Я зараз перевірю, занурю в лабораторію, і показник має бути тридцять. Це унікальна лабораторія, яка тільки є в One plus One Production. В принципі, глядачі нам звикли довіряти.
сімсот двадцять п'ять. Це перевищення норми. Це каже про те, що ви або не часто змінюєте ганчірки, або ті розчини, якими ви миєте, вони недостатньо вбивають мікроби, тому що це мікроби. Ця шкрябалка, вже видно, що вона не свіжа. У вас має бути цілий арсенал.
Это ж сегодня с теста мыли кастрюльку.
Угу. Це що?
Это я делаю так. Я делаю так.
Ой, яка вона хидлива, як це мило. Ну що, дякую вам, подивилися кухню, поспілкувалися з дівчатами, які тут працюють. Взяли порцію для мера. Викликаємо тоді, якщо можна, вчителів, я хочу з ними поспілкуватися, бо в нас є результати шкільного опитування. Я хочу розказати, що ваші учні думають про ваших вчителів. І, на жаль, все, тепер ми можемо законно спілкуватися з вчителями.
Три звонка означает совещание.
Екстрений виклик! Як у театрі, зараз в учительській збираємося. Дорогі педагоги, відбулася інспекція у вашій школі номер дев'ять. Чому ми у вас? Ваша школа одна з найгірших за результатами З Н О.
Дев'ята школа Бердянська зайняла шість тисяч чотириста двадцять третє місце серед семи тисяч двохсот шістдесяти чотирьох шкіл.
За багато років оце перший клас був такий, який о, отак ось, отакі результати показав.
Ми принесли анкетування для ваших дітей. У нас є результати, що про вас думають діти.
Наша агентка, педагог за освітою, проводила анонімне опитування серед старшокласників. Це анкети від столичних педагогів-новаторів.
Отже, діти вважають, що найкраще свій предмет знає вчитель фізики, хімії і математики. Найгірше свій предмет знає вчитель української мови. На нашому відео показано, як ви перейшли на російську мову.
Давайте згадаємо, які нам відомі засоби виразності. Саша, епітет, що це таке? Тебе смешно, что я тебя спросила? Нашли кого спрашивать, да? Или ты должен все-таки хоть знать элементарно?
Почуття гумору найгірше у вчительки української мови, на жаль. А найвеселішою є вчителька математики, вважають діти. І отже, в результаті комфорт цієї школи. Школа знаходиться у віддаленому районі, сама школа надто стара, і вона потребує капітального ремонту. Я подивилася ці анкети, і, на жаль, такого немає, щоб діти були в захваті від якогось одного вчителя.
Тому якогось одного професіонала дуже важко визначити. У нас є дві нагороди – ганьба міста і гордість міста. Ви не ганьба міста, але, на жаль, ви і не гордість міста. Ви поки що залишаєтеся на такій нейтральній території, і я вам дуже бажаю, щоб школа номер дев'ять у Бердянську стала гордістю міста, як найстаріша школа, як та школа, яка підвищить свої результати ЗНО.
Спасибо.
Так, ну що, йдемте?
Книжек не хватает.
Да, книжек не хватает.
Не хватает. Нету украинского языка неполной, украинской литературы, да, химии.
Ну, на полкласса есть, а полкласса нет. А, еще чтобы в буфете больше еды появилось.
Бесплатно.
Бесплатный.